Куди ж це я попала? О, Господи, та що це за село таке? Ой, мамочка рідна, Боже, розгубила всю свою команду, свою кіногрупу. Де ж мені їх шукати? Господи, людоньки добрі, та де ж хоч одну людину знайти? Ой, Боже, ой, лишенько моє, що ж мені робити? Де ж мені їх знайти? Як же мені працювати далі? Ой-ой-ой-ой-ой. Та де ж вона є? Приїхали на свою голову, Господи.
Стій, руки вгору.
О, Господи, Боже мій!
Руки вгору, кажу.
Стою!
Хандихох по-вашому.
Та який хендихох? Я не з Германії, я своя!
Не знаю я звідкіля ти, щас таке время страшне. Чи з Германії ти, чи з Росії. Щас скільки розвелося сепаратистів, може, ти якась сепаратистка?
Та яка я сепаратистка, жіночка, я своя! Своя я!
Щоб була ти своя, треба тебе ще провірити.
Та перевіряйте!
А ну кажи, паляниця.
Паляниця!
Ой, ну вроді би проходить, певно.
Руки можна опустити?
Опускай, ладно.
Слава тобі, Господи.
Так, зараз як попробуєш моєї. Щас.
Ні, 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 ні. Я не буду.
Будеш.
Не буду.
Будеш.
Та може, у вас якась отрута.
Своя.
Не буду.
Домашня. Сама гоню.
Не У,
Ой, добре. Настояна на прополісі, на пий, кажу. Пий, кажу.
О, Господи, Боже мій. Ой, Боже, да не пої во вред.
Ой, добре. О, проходить.
Ой, Боже, що це таке? Ой, Господи.
Наше добре. Господи. Так, а тепер на третє питання відповідь. Ану, поскакай. Бо кажуть, що хто не скаче, той москаль.
Ой, Боже, та своя я! Своя, не москаль я!
Ой, скачу. Я своя, я своя. У нас отако свої або в таке время дома сидять, або йдуть на ферму жон красти. Отак наші свої. А ти приїхала тут. Я своя, я своя.
Та чесне кореспондентське слово. Я маю до вас дуже гарну справу.
Ой, була в нас уже одна така справа з бабою Мотькою. Приїхали оце, як ти, моя дітка, зайшли до неї в хату, пенсію забрали, добавили добавку 45 копійок і ті забрали.
Та не панікуйте ж, жіночка, ми люди порядні.
Ви люди порадні?
Так.
Це ми люди порадні. А ви які порадні? Он у баби Гальки Прийшли, холодильник забрали, Телевізор забрали.
Ой, Боже.
Дід бабі на юбілей на 85 років подарив піаніно, і те забрали.
Та ви ж нас не зрозуміли. Ми з телебачення.
О, ви думаєте, як я тут в заброшеному селі живу, так я не знаю, що це таке телебачення? Та приїжджали вже до нас такого вашого телебачення. До нас те телебачення раз у рік і кожен рік їзде. Он у Люськи, моєї сусідки, глечики отакі. Люди добрі, з отакого до отакого, що картоплю варила, навіть з картоплею стиздили.
Значить, ви не хочете, щоб вас показали по телевізору, ні? А щоб вас всі-всі-всі побачили.
А що ви цим займаєтесь?
Конечно, та покажуть вас, покажуть вас, чесне слово.
Це що, правда?
Да, у нас
Всю жизнь мечтала попасти на телебачення «1+1».
Попадете обов'язково.
Да.
І передача наша називається «Все додому».
Ой, ви що, правда? Я буду главна героїня. Я ото як рабиня Ізавра. Все додому з колгоспу, все додому з колгоспу. І так 50 років тяну.
От і хорошо. Ось уже наш кореспондент підтягнувся. Палич, підходь ближче.
Де ото?
Да, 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 да.
А я що, ото в оту дирочку влізу?
Та влізете, влізете, капюшон зніміть і влізете.
Да. Ой, ну давайте. Давайте, я готова.
Палич, направляй камеру. Будемо знімати. Так.
Як я так, нічого?
Ні, нормально. Зараз тільки хочу вас предупредити. У нас культурна телепередача, так що зайвого нічого не кажіть. Добре?
Та ви що? Та я сама культурна баба на селі. Що, по мені не видно? З мене культура так і хлище. Я ото як свадьби провожу, так як тост почну казати, так без одного матюка у голос не скажу.
Ні, жіночко. Оце так все добре, тільки ось вам, дивіться, відповіді, читайте.
Ой, що ви тут написали?
Павлович, давай, наводьте камеру. Будемо знімати.
О, якісь букви мілкі.
Дивіться краще. І так, розпочинаємо.
Начинайте.
В ефірі телепередача про простих сільських людей «Все додому». І я з вами ведуча Ельвіра Зананайська. Ми сьогодні з вами у мальовничому селі Садовому. І сьогодні ми познайомимося із чудовою жіночкою із цього села.
Та ви що? А де вона, покажіть?
Та це ж ви!
Я?
Ви!
Представтесь, будь ласка.
Мені ще рано туди, я не хочу.
Ну, фамілія, назвіть фамілію.
Ой, Боже, а тут не написано. А, Перехватько Галина Дермендонівна.
Ой, Боже. От і добре.
Рік народження казати?
Ні, ні, не треба. Галина Дормідонтівна, ви живете і працюєте в селі. Будь ласка, що ви можете розказати про життя в селі?
А що я можу розказати про життя в селі? Собаче в нас життя. Я тільки буду казати правду. В селі люди добрі. Та як оце за цілий день так навошколупишся, так натовчишся, що приходиш ввечері, ніг не чувствуєш.
Галина Дормідонтівна.
Та що?
Читайте.
А, ага. Життя в селі чудове. Як хороше пройтися теплим вечором, удихнути свіжого повітря. Ой, людоньки, так як ідеш з ферми, як повіє, ото тако носа закриваєш, отак гарно пахне.
Галина Дормідонтівна, та читайте. Я ж вам дала слова, читайте відповіді.
А, да-да-да. Повіє теплий вітерець. Так хороше стає на душі. Ага. А коли дощ окропить землю. Ой, людоньки, доню моя, а якщо в нас дощ та окропить землю, то ти так ото ідеш, бух по калюжі, бух, а воно так то бум-бум, на голову.
Галина Дормідонтівна, ну що ви кажете таке?
Знаєш що? Я буду ото так. Або так казати правду, або нате свої слова і читайте самі, я тут нічого не бачу.
Ні, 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 ні. Давайте, будь ласка, тільки культурно.
Ой, та я сплошна культура, що по мені не видно.
Ну, тільки без фанатизму, будь ласка.
Ну, хорошо, давай.
Дивіться в камеру. Галина Дормідонтівна, воно туди, дивіться.
Ага.
Побачили? І скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
Зачем?
За фахом. Професія, це така професія.
А, ну, професія, як вам сказати, я ланкова. Знаєте, що це таке ланкова?
Ні.
Це значить, ото утром виїжджаєш на поле, береш сапачку, ото стаєш ото отак, отак раком, ото діло болить. Ото додому як приходиш, то як наче хто ноги ото повидьоргував, а потім ото так, то так.
Пух! Їх і назад позапихав.
Галина Дормідонтівна, ну я ж вас просила, без фанатизму. Дорогі садовчани, як це прекрасно займатися своєю улюбленою справою.
Ой, дорогі садовчани, як це приємно. Та приємно, приємно. Ото стоїш на тому полі, сонце пече пеком, з тебе піт градом ллється, п'яти порепані, а всі культурні бледі на Канарах відпочивають, а я, як зачарована, з сапачкою бураки полю.
Ой, ну досить, досить, досить. Скажіть, будь ласка, а яке у вас хобі?
Боже, ну подивіться, в прямому ефірі таке казать. Ви що? Я мати трьох дітей, я таке в ефірі казати не буду.
Та ви не зрозуміли, чим ви займаєтеся у свободний час?
А, у вільний час?
Да.
Ну, то як вам сказати, чим я займаюся у вільний час? Ну, це у мене такий хобіт. Значить, я по святах, ми з кумами, по святах, по вихідних, тако по чуть-чуть кожен день. Таке, ото, по чуть-чуть. То так і називається той хобіт, по чуть-чуть.
Галина Дормідонтівна, давайте ми назвемо ваше хобі, ну, скажімо, що ви любите читати книжки. Ну, дуже ж любите читати.
Ой, люди добрі, то я й не скажу про кумів, скажу про себе. То я як люблю читати книжки, то сама їх пишу, сама їх друкую і сама їх п'ю.
Галина Дормідонтівна, а ваш чоловік розділяє ваше хобі?
Хто, мій Петя?
Да.
Та він не тільки те й хобі розділяє зі мною, він їх розділяє і з бригадиром, і з фуражером, і з головою колгоспу. Та щоб ви знали, моя дорогенька, мій Петя такий зачитаний, такий зачитаний, що йде додому після тої хоби, то не бачить навіть стежки між травою.
Пані Галино, давайте змінимо тему.
Ну, давайте, давайте.
Давайте з вами зараз поговоримо про високе.
Ну, то я ж вам казала про мою сусідку Люську. Ой, їй Бог дав 2 метри 5 сантиметрів висотою. 48 років ні разу не була заміжня. То де вона такого дилду найде, як у нас у селі всі їй по пупа.
Галина Дормідонтівна, та я не про це.
А про що?
Та я хотіла, щоб ви мені розказали про ваших односельчан.
А, Оце ви попали отуди. Це про кого треба розповідати? Я вам геть про всіх розкажу. Хто де живе, хто що їсть і хто що п'є.
Тільки не фанатично. У вашому селі є самородки?
Самородки?
Самородки.
Самородки?
Да.
Є. А хто це такі?
Ну, якісь там народні умільці, якісь там, ну, може, артисти, співаки.
Розкажу, є. У мене кум Коля є. То він отак бере вісім чоловік і отак їх головами вісім. Пуф!
Ой, Боже, Боже.
А ще в мене є кум, так він ото, отак, дивіться, літру первака, так.
Галина
Що, щось не так? А підождіть, підождіть, а ще я надумала. А у нас є фуражир. О, то він ото одною рукою, ото він як бик такий здоровий. Одною рукою так бере воза, підняв і бух, і поставив.
А, це той бугай, що з рогами.
Ой, люди такі добрі, ще й з якими рогами. Йому ж жінка весною як поставила ті роги, наставила, то він їх ціле літо носив і провода ними доставав.
Галина Дормідонтівна, Дормідонтівна, не забувайтеся. Як ви проводите свій досуг, розкажіть.
Ой, я цим ділом не займаюся і займатися не буду.
Та я не про це. Чи ви виїжджаєте десь в музеї, в клуби, в бібліотеки ходите?
Слухай, як тебе звати?
Еля.
Слухай, Геля, ти вообще куди приїхала? Ти наше село бачила?
Так.
Які театри, які тобі кіно, які тобі вистави? Мій Петька, он як приходить додому після хобів, та такі мені вистави із синцями під очима таких наставе. А щоб ти бачила наше кіно? Як ото жінки беруть мішки та йдуть на ферму жом красти, а відтіля, як їх сторож гоне, то це тобі, моя дітка, кіно настояще.
Ой, Галина Дормідонтівна.
Що таке?
Ну ви забуваєтесь. Ну що це таке?
Слухай, Геля, не нравиться мені твоя передача, ну ніяк не нравиться. Не про те ти сьогодні приїхала сюди зі своєю кіногрупою. Не про те. Не про це ти знімаєш.
А про що?
А про те, що сьогодні такий час кожна сознательна людина того Путіна посилає на хорошу букву. Як всі люди помагають ЗСУ, їдуть захищати нас Да що ти думала? Я ж теж їду.
Що, сама?
Та чого сама? У мене є кумів цілий батальйон.
І ви нас з ними познайомите?
А що, ми всі вліземо в ту дірочку?
Та влізете, влізете.
Ну, то значить, Геля, кльове діло. Що мені знімать, то знімать. Геля, слухай. Знімай, як воюють за Україну, за доньку, за сина наші жінки. Батальйон! Шикуйся! Ко мне! Батальйон, батальйон, у нас думка у всіх одна. Україні слава! Путіну! Хана! Батальйон, давай!
Війна війною, а город городом, ні літаки, ні навіть всюдиходи, ані ракети, танки або гради нам не завадять посадить розсаду. Свіжі новини прилетіли з поля, сусід почав саджати бараболю. З самого ранку донесла розвідка, що посадила огірки сусідка. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. Над головою стінгери літають, город саджати нам не заважають. У ворогів життя буде коротке, якщо пропаде хоча би одна сотка. До перемоги ми готуємо всю громаду. Треба робити репетицію параду. Потім бенкет з неділі по вівторок. Який бенкет без свіжих помідорок? Я щиро вірю, перемога близько, бо вже Зійшла цибуля і редиска, до перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. А ви не смійтесь, бо город то сила, яка б орда біда нас не косила, не можна вічно плакати в подушку, піднесе настрій кропик і петрушка. Хай вороги від голоду здихають, вони одного не знали і не знають, як свого сина любить рідна мати, земля годує українського солдата. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.